Ще раз всім привіт! Вітаю на платформі InfluencingU. Дякую, що ви сьогодні тут долучилися до нашого уроку. Я сподіваюся, що ви дивилися попередні два уроки, тому що вони є дуже важливими. І для того, щоб вже рухатися далі, безпосередньо я вам дуже раджу передивитися перший і другий урок з нашого такого міні-курсу на 6 уроків, де я навчаю вас застосовувати штучний інтелект для створення контенту, для продажів через Інстаграм, через ваш контент, для розуміння своєї цільової аудиторії, для покращення стратегії. Стратегії контенту, стратегії продажів, стратегії, як же конвертувати наших глядачів в підписників, а з підписок конвертувати їх в наших клієнтів, партнерів, так, щоб монетизувати свої соціальні мережі.
Чудовий добрий вечір. Вітаю кожного глядача, який зараз приєднався до нас у прямому ефірі, а також вітаю тих, хто вже дивиться цей запис. Мене звати Том Кавех. Я дуже радий, що можу знову транслювати на цій чудовій платформі InfluencingU. А коротко про мене для тих з вас, хто
Ласкаво просимо всіх на наше шосте та останнє відео в цій серії використання нейронауки для створення магнетичного мислення. Я тренер Деп, і я рада, що ви знову з нами. Сьогодні ми зберемо все докупи. Так, сьогодні що ми зробимо, так, це піднесемо розмову, щоб ми могли подивитись точно на той менталітет, який створює ваш бізнес-успіх або труднощі та невдачі. І тому, коли ми говоримо про те, що саме ви відчуваєте.
Привіт, привіт, прекрасні королеви! Як ви? Я Рене Карбон Флемінг, засновниця бренду. І сьогодні ми занурюємося в одну з найбільш недооцінених стратегій у бізнесі – енергію.
Внутрішня енергія. Та, що живить ваш контент, ваші розмови та ваші перетворення. Якщо ви виснажені, перевантажені або відчуваєте, що віддаєте все і всім, крім себе, тоді це для вас. Ми перевертаємо сценарій вигорання, і до кінця цього ви отримаєте практичні відчутні зміни, щоб захистити свою енергію добре, захистити свою енергію як мільйонний актив.
Мене не знає.
Працюю в соціальних мережах з 2016 року. А у мене було багато злетів і падінь. І тим, що в 2016 році я вирішив активно займатися соціальними мережами Instagram, Facebook, TikTok. TikTok з'явився пізніше, але я вирішив, що буду якимось чином також допомагати людям. Ну і я вичерпав 4 теми. Я транслював кожну середу о 19:00, де я розповідав про TikTok, як працювати з TikTok, як робити живі трансляції. Я давав вам деякі практичні поради та підказки, як ви повинні працювати з TikTok, тому що TikTok є наразі моя найсильніша платформа, де я за 10 днів набрав 10 тисяч фоловерів. Тобто, коли я запустив TikTok у 2020 році, здається, 3 або 2, то за перші 10 днів з нуля набрав 10 тисяч фоловерів. Тобто я розповідав 4 мої останні трансляції на тему TikTok. А тепер я буду транслювати ці інші 4 трансляції, тобто кожну середу о 19:00 буду транслювати на тему особистісного розвитку. Особистісний розвиток мені дуже близький. Тим, що в 2014-2015 році я мав у своєму житті великі падіння і злети та падіння, я вирішив, що буду працювати над собою, тому що немає нічого гіршого, ніж звинувачувати інших людей за наше життя. І саме тому я вирішив. У 2016 році я почав будувати своє ім'я.
Ласкаво просимо на моє навчання.
Сьогодні ввечері ми поговоримо про те, як перетворити труднощі на силу у вашому бізнесі. Отже, я Кейт. Якщо ви мене не знаєте, тепер знаєте. Якщо знаєте, побачимося тут щотижня в той самий час. І слухайте, це навчання не буде ідеальним. Воно не буде відшліфованим зі слайдами та оформленням, гідним Pinterest. І, як ви знаєте, більшість моїх тренінгів такі. Вони досить невимушені. Це справжнє, це від серця, і всі мої тренінги такі. І, чесно кажучи, це той тип розмови, яку я б хотіла, щоб хтось провів зі мною багато років тому. Було так багато періодів, кілька періодів, коли я відчувала, що постійно зазнаю невдачі. Я вигоріла, я намагалася виховувати своїх дітей, я змінила кар'єру, я зупиняла бізнеси, починала нові бізнеси, починала, зупиняла знову, намагалася все тримати разом.
Спойлер, я не змогла, але що я зробила?
Я навчилася з'являтися по-різному в різні періоди свого життя. Тож це навчання для всіх, хто щось будує і дивується, чому емоції стають такими важкими, чому ви відчуваєте застій, чому ви вигораєте, чому з'являтися може бути так важко, коли вам так сильно не байдуже. Ми поговоримо про це, як це помітити, як пройти через це з більшою довірою до себе і з більшою кількістю інструментів.
Привіт, добре всім. Ласкаво просимо на сьогоднішній клас «Вплив на вас». Дуже дякую, що ви тут. Я дуже, дуже радий сьогоднішньому вечору ще раз для всіх класів. Це ще один урок у серії Foundation номер 6. Так, для всіх вас, і я бачу багато з вас у класі прямо зараз, які були частиною кожного уроку. Я так радий, що ви тут. Дякую, що повернулися. Хто у нас в цьому класі прямо зараз? Радий бачити вас усіх знову. Я знаю, що ви дійсно інвестуєте в себе на цій фантастичній платформі InfluencingU.
Отже, якщо ви тут вперше, ласкаво просимо. Мене звати Монте Мотрейн Орлуга. Я входжу до топ 1% творців контенту у світі. Я працював з понад 600 брендами за останні кілька років, і це лише за останні кілька років. Якщо говорити про весь час, я навіть не можу порахувати, скільки їх було, але я працював з компаніями зі списку Fortune 500. Я працював зі стартапами. Я працював з усіма видами брендів. Тож, якщо ви були з нами всі 6 занять, велике вам спасибі. Якщо ні, платформа InfluencingU абсолютно фантастична. Ви можете повернутися і переглянути інші заняття та взяти участь.